У Житомирі в неділю 6 листопада на підтримку ЗСУ відбулися змагання зі стріт-воркауту «Незламні українці», участь в яких взяло 86 учасників з різних куточків України, різного віку, серед них були як професійні спортсмени, так і початківці. Загалом змагання проходили в 15 номінаціях. Головна мета цих змагань – зібрати кошти для наших військових.
Перший це буде воркаут батли, потім воркаут фрістайл, воркаут рекорди, воркаут триборство. Мета цих змагань показати, що Україна незламна, що вона козацька країна, духовна, яка завжди йде до перемог. І я вважаю, що ось такий захід, який ми сьогодні організовуємо, він важливий для майбутнього України і молодого покоління.
Для переможців підготували призи та подарунки, каже організатор Дмитро Косатий.
Медалі класні з ідеєю, щоб надихнути їх на майбутнє і для розвитку нашої України. Прапора України і прапора правого сектора і кубки.
Усі кошти організатори планують витратити на необхідну амуніцію для наших військових.
Ми організували з моїми колегами і однодумцями збір. Збір буде проходити на мою карту. Карту я залишив у себе в Інстаграмі, Фейсбуці, в історіях. І всі кошти зібрані ми передамо Артему Сохацькому, одна мета. І ми вже з ним і з моїми організаторами купимо все необхідне для наших захисників.
Житомирянин Тимур займається воркаутом вже 1,5 роки. Участь в змаганнях взяв, щоб повернути собі фізичну форму.
Я з маличку роблю різне таке щось спортивне, силове, там не з головою стою, там жабку роблю. Я вирішив прийняти із трьохборства, бо із-за того, що війна, я трохи втратив форму.
Серед учасників є і дорослі та професійні спортсмени, які ще й тренують дітей.
Я займаюся воркаутом з 2010 року, це вже 12 років. Чому? Бо мені дуже це подобається. Приїхав в гості до хлопців, подивитися, як вони проводять, і прийняти участь. Ну і привіз наших учнів теж. В такий час треба відвлікатись На мирне життя, на такі події, бо це, мені здається, це дуже гарно, коли для дітей, для підлітків робляться зараз спортивні заходи, і вони трошки, ну, забувають про те, що коїться в країні, відвлікаються. Це для дітей дуже важливо.
Загалом організаторам вдалося зібрати більше 25 тисяч гривень, але збір не припиняється. Тому якщо ви маєте бажання задонатити, ви можете звернутися до організатора змагань Дмитра Косатого.